Український виробник представляє миттєві каші «Овсянушка». Висока якість за доступну ціну.
Торгова марка «Еко» вдало поєднала в одній упаковці кращі кулінарні традиції різних культур і народів. Приправа до курчат торгової марки «Еко». Вибір кожної родини.
Вітаю вас! Мене звати Валентин Михайлов, я професійний кухар. І сьогодні я хочу показати, як з простих продуктів приготувати справжню смакоту. А саме сьогодні буде у нас пікантна свинина зі спеціями та молодою картоплею. Розпочинаємо наше готування з картоплі. Нашу картоплю розріжемо навпіл і поставимо в сотейник буквально на 15-20 хвилин, щоб вона приготувалася. А тим часом ми візьмемо і замаринуємо наш смачний кусочок м'яса. Для пікантної свинини з картоплею нам знадобиться свинина на кісточці 300 г, паприка солодка, перець чилі, суміш перців, сіль, картопля 300 г, половина цибулі ріпчастої, кріп, кусочок вершкового масла, рослинна олія. Що ми будемо використовувати? Сіль. Солимо добре, не жаліємо солі. Перець. Візьмемо суміш перців. Тут хороший буде аромат. О, люкс. Далі. Далі ми візьмемо для зовнішнього вигляду, щоб він був таким червоним і приємним, це паприку мелену. Для більш пікантного і гострого смаку використаємо гострий перець. Чудово! І на завершення ми це все збризнемо невеликою кількістю рослинної олії. Добре змажемо всі наші спеції. Втремо їх прямо отак от наш кусочок м'яса. Сковорідка нагрілась. Даємо трішки рослинної олії. Не забуваємо про картоплю, її вже можна посолити. Обов'язково кладіть шматочок м'яса від себе, але не на себе. Якщо ваша олія гаряча може бризне, то вона ні в якому разі, щоб не попала на вас. І робимо скоринку з двох сторін.
Люкс. Гарний шматочок. Так, цибулька. Цибулька повинна посмажитись до такого прозорого золотистого кольору. Чудово. На підготовлений противень викладаємо наш шматочок м'яса і відправляємо в духовку на 10 хвилин. Для соуса нам знадобиться кріп, базилік, часник, олія оливкова, сіль, перець. Беремо петрушку і кріп, нарізаємо дрібно-дрібно. Перчик чилі. Часник також нарізаємо. Соус повинен бути ніжної текстури, тому зелень, часник, перець потрібно дрібно нарізати. Далі в нас сіль, перець і оливкова олія. Все розмішаємо. Дивимося на наше м'ясо. Супер. Дуже гарний кусочок, зарум'янений. Візьмемо наш соус і гарно-гарно змажемо його. З картоплі ми злили воду, додаємо смажену цибульку, свіжий кріп, шматочок вершкового масла. Наша пікантна свинина з молодою картопелькою і гострим соусом готові. Рекомендую повторити таку смакоту вдома. Хорошого вам дня! Смачного!
Торгова марка «Еко» поєднала в собі кращі традиції різних культур і народів та створила унікальні рецептури.
Мама, фріті еко?
Так, доню, еко.
Спеції «Еко» – вибір кожної родини. Український виробник представляє миттєві каші «Овсянушка». Висока якість за доступну ціну.